Тато, татусь, яке чудове слово! Він молився і відкривав дорогу нам, дітям, до Бога Святого. Настанови давав, як жити, як добро робити і ближнього любити, як усім, що Бог дав, дорожити. Ввечері збирались, молитву спільну мали, з любов'ю навчав, Слово Боже разом пізнавали. Не до кінця оцінена батькова турбота, скільки сил вкладає тато, щоб була відсутня будь-яка потреба.
Подякуй батькові за все, якщо він в тебе ще живе. Прийди до нього,обніми, слова подяки в щирості скажи. Якщо ти виразиш йому слова подяки, для нього буде це як справжнє свято, бо скільки праці він в дітей вкладає, та не всі діти це усвідомляють. Подякуй за те, що він вибрав батьківство, був тобі татом,ощасливив дитинство, свій час віддавав, щоб тебе ростити, в любові навчав, як правильно жити. За те, що показував приклад у всьому, ішов попереду, був головою дому, маму любив і вас не лишав, як ворог спокуси не раз підкидав. Прийди до батька і спитай, чи має потребу яку, то й допомагай. Слова з ділами для тата – то велика підтримка. Неуважність,байдужість до нього – то твоя помилка. Слова подяки батькові скажи, а ще на ділі щось допоможи. Тим самим ти виконаєш заповідь Господню й посієш благословіння у свою долю.
Сьогодні вас, батьки, вітаєм з цим чудовим святом, ім'ям Господнім вас благословляєм і зичим здоров'я вам багато. Хай Бог вам сили й мудрості дарує у цей нелегкий час, країні, особисто молитви ваші щирі чує. З Днем батька нині вас вітаєм, здоров'я й благодаті Божої бажаєм. Хай милість Божа вас оберігає і радість Духа Святого серця ваші виливає. Вітаємо!
Вітаємо зі святом, батьки!